Ви на каналі Казочка на вушко, і сьогодні ми почитаємо казку Країна Замазурія. Чи любиш ти вмиватися, чистити зубки? Чи знаєш, навіщо нам мило? Так? Ти молодець. А якщо ні, сідай і уважно слухай казочку про чорне кошеня на ім'я Чорниш. Назвали його так не лише через чорний причорний колір, а й тому, що кошеня дуже не любило вмиватися, ніколи не чистило зубки і стрімголов тікало від гребінця. Усі щенята, мишенята та інші дітлахи у дворі були дуже охайні, і ніхто не хотів дружити із Замазурою, боялися забруднитися. До того ж і пахло від кошеняти погано. Подумаєш, пхикав Замазура, мені й самому не нудно. Матуся старанно привчала Чорниша до чистоти. Вона пояснювала синочку, що на брудних лапках можуть оселитися маленькі злі істоти – мікроби. Ми їх не бачимо, але якщо вони потраплять до ротика, можуть викликати серйозний розлад у животику. Але кошеня не слухало маму. Усе це казки для немовлят. Ніяких маленьких злюк не існує, думав упертюх. І поки решта звіряток бігла вмиватися і з задоволенням мила лапи й мордочки, Чорниш пнувся до столу з брудними лапами. Та одного разу кошеня гуляло в лісі неподалік від дому. Був чудовий літній день, ласкаво пригрівало сонечко, дзижчали над квітами бджоли, і неможливо було уявити, що зараз щось трапиться. Але налетів справжній буревій і підхопив Чорниша. Безпорадне кошенятко кружляло і кружляло, і мимоволі, роздивляючись навкруги, побачило, що дерева, квіти, листя і трава стають занадто великими, а воно стає зовсім маленьким. Кошеня дослухалось і почуло, як співає вітер. Зовсім це не побрехеньки, що істоти є маленькі, бруд і безлад полюбляють і на тебе вже чекають. Опа! І кошенятко стало малесеньким-малесеньким і опинилося в дивовижній країні Замазурії, де жили величезні мікроби, схожі на страшенних чудовиськ. Чорниш приземлився на галявину, де росли великі вуха. І були вони такі брудні, що в них оселилися мерзенні мікроби, схожі на мухомори, з очима і ротами. Що брудніше були вуха, то більше жило в них чудовиськ мухоморів. Кошеня не на жарт злякалося і кинулося тікати. Воно бігло чимдуж і опинилося в долині щік. І були вони всі в чорнилі, крихтах, навіть у павутинні, гуляли на них мікроби, рогаті, як олені, з хоботками і крильцями, як у величезних мух. Побачили Чорниша, кинулися до нього і нумо його буцькати.
Знову кошеня кинулося бігти. Таких страховиськ воно ще не бачило. Дивиться попереду ліс, схожий на чиюсь пухнасту шерсть, а дерева, як шерстинки. Воно туди, іде лісом, радіє, що тут його мухоолені не спіймають. Раптом почулося тупотіння позаду, а це блохи, схожі на слоноконей, біжать за ним і хоботами схопити намагаються. Видерлося кошеня на дерево шерстинку, в дупло сховалося, тремтить і думає, що далі робити. А як глянуло вниз, ледь з дерева не берцикнулося. Зібралися на галявині різні мікроби, один одного страшніше. Хто з іклами, хто із щупальцями, хто з риб'ячим хвостом. І тут Чорниш почув їхню пісню. Хто для всіх нас найсмачніший? Звісно, той, хто найбрудніший. Лапки хто давно не мив, зубну щітку загубив. Але ворог є у нас, пам'ятаємо весь час. Як не хочемо біди, уникаємо води. І від мильних бульбашок дістаємо справжній шок. Від мачулки ми тікаємо, як настигне, вмить щезаємо. Отже, матуся мала рацію, мікроби існують насправді, промайнуло в голові кошеняти. Люба матусю, вибач, що не слухався тебе. Щойно Чорниш вимовив ці слова, відразу трохи підріс і побачив крізь дерева свій дім. Він чимдуж рвонув туди, заліз на підвіконня і стрибнув на підлогу. Фух, порятунок. Та де там? Адже мити підлогу і прибирати порох Чорниш теж не любив. Бруду було стільки. Зробило малесеньке кошеня крок і ледь не заплуталось у цупкому павутинні. Добре, що павук у цей час спав. Залізло кошеня на стіл, а там з вечора немита чашка стоїть. Хотів Замазура в ній сховатися та побачив на дні у залишках молока зелених мікробів, схожих на зубатих жаб. «Стрибай до нас!» – стали вони кликати Чорниша. «Ти такий брудний, такий, певно, смачненький». Кинулося кошеня до ванної кімнати, а там водичка тепленька чекає і мило духмяне лежить. Став Чорниш мити лапки, щічки, хвостик, піну збиває, плескається. Зубки щіткою один раз почистив, здалося, недостатньо, почистив удруге. І що довше мився, то швидше зростав. Нарешті він повернув собі свій справжній розмір, навіть помітно підріс. Після ванни надягло кошеня чисті футболку і штанці, шерстку гребінцем розчесало. Тепер потрібно в домі прибратися, всіх мікробів прогнати, вирішив Чорниш. Взяв віник, ганчірку і нумо скрізь чистоту наводити. Посуд помив, підлогу позамітав, меблі вологою ганчіркою протер, килимки витрусив, павуків спровадив жити у двір, мовляв, там їм зручніше буде.
Тут і мама з татом повернулися і дуже зраділи. Який ти молодець, синку, сам охайний і посуд помитий, і весь дім чистотою сяє. З того часу, як Чорниш побував у країні Замазурії, він набагато уважніше став дослухатися до того, що йому радили дорослі. А мило, мачулка і вода стали його найкращими друзями, і всі дітлахи у дворі незабаром потоваришували з ним, оскільки тепер з ним приємно спілкуватися. А ти любиш воду і мило? Вмієш розчісуватися і чистити зубки? Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте друзям. До зустрічі в нових відео.